Вітаю на уроці навчання грамоти читання. І ми продовжуємо знайомство із звуком К, буквою К. Будемо читати склади та слова. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу. Свічка. Глибоко вдихаємо носиком, видихаємо через ротик, задуваємо свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. К, К, К. Коло лісу ріка. Ко, ко, ко. Корова дає молоко. Ку, ку, ку. Діти грають у піску. Ки, ки, ки. У Марини санки. Пропоную пограти в гру «Чий будинок?». Називаємо предмети, а ти уважно слухай, з якого звуку починається кожне слово. І дізнаємося, яка буква живе в будиночку. Калина, кіт, качка, кавун, кактус. Яка буква живе в будиночку? Буква К. Буква К позначає твердий приголосний звук К. Ми його позначаємо однією рисочкою. А також звук може бути пом'якшений К. Пом'якшений приголосний звук К ми позначаємо двома рисочками. Промов, будь ласка, звук К і звук К.
Відгадай загадку. Куцохвоста і рогата молоко дає щодня. Влітку як не прив'язати, деревце гризе, псує, винищить, немов гроза, а вона лише коза. Зробимо звуковий аналіз слова коза. Але спочатку гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки ми позначаємо кружечком, приголосні тверді ми позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які ми позначаємо двома рисочками. Промов слово коза. Який ми чуємо перший звук? К. Який він? Приголосний твердий. Позначаю однією рисочкою. Ко, о. Голосний. Позначаю кружечком. Коз. З. Приголосний твердий. Позначаю однією рисочкою. Коза. А. Голосний. Позначаю кружечком. Поділимо слово на склади. Ко-за. У слові коза два склади. Два голосних, два склади. Визначимо наголос. Покличемо слово. Коза. Наголошений другий склад. Склад за. Наголошений голосний А. Пропоную пограти в гру «Засели будиночки». Ти бачиш три будиночки. Перший будиночок ми будемо заселяти предмети, які мають один склад, бо тут одне віконечко. У другому будиночку два віконечка. Тут у нас будуть двоскладові слова. А в третьому будиночку три віконечка. І сюди ми будемо відправляти предмети, в назвах яких три склади. Хто це? Мама. Скільки складів у слові мама? Два склади. У другий будиночок.
Що це? Молоко. Скільки складів? Три склади. У третій будиночок. Хто це? Кіт. Скільки складів у слові? Один склад. У перший будиночок. Хто це? Клоун. Скільки складів у слові клоун? Два склади. Тому клоуна ми відправляємо у другий будиночок. Що це? Ковзани. Скільки складів у слові ковзани? Три склади. У третій будиночок. Хто це? Кит. Скільки складів? Один склад. Куди відправляється кит? У перший будиночок. Прийшов час відпочити нашим оченятам. Виконаємо гімнастику для очей. А зараз пропоную тобі пригадати букви, які ми вже вивчили. Дивимось на букву, називаємо звук. Л, Н, П, У, Ш, М, О, Х, И, Р, А, С, К. Проспіваємо голосні. У, О, А, И, А, У, О, И. Читаємо разом. К, Ак, Ко, Ок, Ку, Ук, Ки, Ик. Засвітимо лампочки та прочитаємо склади. Ма, мо, му. Прочитай самостійно. На, но, ну. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. Са, со, су. Ра, ро, ру. Прочитаємо слова. Ли, па, липа. Лип, ка, липка.
Ла, па, лапа. Лапка, лапка. А зараз пропоную тобі познайомитися з дівчинкою. Як її звати? Ма, Ри, На. Марина. А яка кличка у котика? Мур-ко. Мурко. Послухай текст. У Марини молоко. Коло Марини Мурко. На Мурко молоко. Давай разом з тобою прочитаємо текст. У Марини молоко. Коло Марини Мурко. На Мурко молоко. Постав відео на паузу, прочитай текст самостійно. Або прочитай у букварику на сторінці п'ятдесят дев'ять. Назви тварин та з'ясуй, яка тварина зайва. Корова, крокодил, кріт, лев. Як ти думаєш, яка тварина зайва? Лев. А чому? Тому що лев починається звуком Л, а корова, крокодил, кріт починається звуком К. А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!